Він більше хотів мати свій будинок, землю, вирощувати овочі, фрукти. Дитина дуже добра, він сам АТО, він учасник бойових дій, він пройшов все. Вони з багатодітної сім'ї, в нього мама і в нього ще три брата і сестра, їх п'ятеро. Старший брат так само в нього воює, з 11 року він на контракті, все проходить. Старший син тут женатий, він у нас оселився в місті Хмельницькому. І вже коли маму їх окупірували, вже зайшли русські, то мама переїхала сюди, вже в місто Хмельницький, ближче до нас, щоб ми були якось разом всі.
Ігора знаю з хорошої сторони, він дуже відповідальний був до роботи завжди. Але от так вже сталося, що загинув. Четвертий рік уже, з самого першого дня війни. Він був командир гармати. Людина хороша, добра, справедливий. Як ще на Херсоні жив там, огірки такенько за помідори, ну, таким займався перцями. Ну, як почалась війна, сам прийшов, бо він в АТО служив. І так ми оце вже 22-го року зустрілися, служили вже в одній батареї.